От як тільки я нарешті виберу свою нішу, тоді вже точно зберуся і почну. Тема – це не про пункт в шапці профілю, да? Це про спосіб думати, питання, які ти ставиш собі. Це от про те, твоє чому за кожним твоїм словом. Це по факту як стосунки, да? Ти поки не поживеш з людиною, ти не знаєш, як тобі з нею. Так і з темами, да? Треба пожити з ними в блозі. Є твій досвід, є твоя точка зору і є твій голос. Твоя тема – це не маркетинг, це не психологія, це те, як ти про це говориш. Це образ, з яким тебе асоціюють. Всім привіт! Мене звати Лена, і я продюсую експертів і допомагаю їм продавати через блог. І це мій канал про маркетинг, продажі та соціальні мережі. Сьогодні ми обговоримо одне дуже важливе питання: як знайти тему для свого блогу, якщо ти цікавишся всім одразу і не хочеш себе обмежувати. Можливо, ти зараз у схожому стані, коли ти багато вмієш, багато читаєш, щось вже пробувала, але блог не рухається. Ти не можеш обрати саме ту свою тему для свого блогу. А без теми ніби і починати нема сенсу. Можливо, ти думаєш, от як тільки я нарешті виберу свою нішу, тоді вже точно зберуся і почну. Але є одна правда, яку я хочу сказати тобі з самого початку. Ніша ніколи не з'являється в голові просто так, вона завжди народжується в процесі. І якраз про цей процес сьогодні ми і будемо говорити. Я прекрасно розумію, як це, коли тебе цікавить і маркетинг, і психологія, і саморозвиток, і якась естетика, і освіта, і ще багато всього іншого. І кожна тема тягне за собою ще по три підтеми, і про кожну з цього хочеться поговорити. Але водночас, по факту, ти не хочеш перетворювати свій блог на ще одну якусь безлику сторінку, де все і про все. Я продюсую експертів, і багато з них стикаються з цією проблемою, адже як кажуть, що талановита людина, вона талановита у всьому. Але з роками я зрозуміла одне: аудиторія не запам'ятовує наші глибини одразу, вона запам'ятовує саме відчуття, саме асоціацію з нами і саме нашу енергію. Твоя тема – це не маркетинг, це не психологія, це те, як ти про це говориш. Це образ, з яким тебе асоціюють. Наприклад, ви можете бути тим експертом, який пояснює складне, але простими речима. Або ви можете бути експертом, який вчить продавати через блог, але без маніпуляцій. Або ви можете бути тим експертом, який завжди надихає і дає чіткі кроки. Це і є твоя тема. Вона формується по факту з досвіду, з подачі, з твоєї інтонації, а не лише з обраного ринкового сегменту. І ще, якщо ти зараз не можеш обрати свою тему, це не є мінусом. Це не значить, що ти якась некомпетентна, що з тобою щось не так. Це значить, що ти думаєш глибше, ніж шаблон «обери свою нішу». Бо хочеш, щоб блог був справжній, щоб в ньому було якесь життя, да, а не просто слова. І з цим підходом я повністю погоджуюсь. І перед тим, як перейти до основної частини, скажу так, що ти можеш зараз бути не готовою вести блог, а можеш бути готовою. Ти можеш бути готовою ділитись процесом, а можеш бути Не готовим ділитись процесом і тільки ділитись висновками. І це теж нормально. Але якщо зараз в тебе всередині є відчуття, що я хочу, щоб мене почули, щоб мій досвід був комусь корисний, то повір, обирати тему ти маєш саме не з голови, а саме з цього бажання, яке в тебе виникає. Бо блог – це не просто про проєкт, і це не просто проєкт, це саме про стосунки. Питання фокусу є одним з найскладніших для тих, хто будує свій особистий бренд, особливо, да, для тих експертів, які реально багато чого вміють, які бачать більш глибоко, ніж поверхню, які бачать зв'язки між різними сферами. І тут дуже легко потрапити в пастку, коли виникає думка, що я не хочу обмежувати себе, тому не буду обирати одну тему, бо я не вузький спеціаліст, я ширший, я складніший, я цікавіший. Знаєте що? Це абсолютна правда. Ти складніша, але це не причина відмовлятися від фокусу. Тому що, по-перше, фокус – це не про обмеження, це про вхідну точку. Уяви, ти стоїш перед будинком, в якого 10 дверей. Кожні з цих дверей ведуть у певну цікаву кімнату, але ти не знаєш, з якої почати. Ти крутишся, дивишся, вагаєшся і зрештою взагалі не заходиш в жодні двері. А тепер інший варіант. Перед тобою один вхід, яскравий і зрозумілий. Їх може бути ще 10, але ти точно знаєш, що кожен з них яскравий і цікавий. Ти заходиш і вже всередині бачиш, наскільки будинок великий і скільки там простору. Фокус у блозі, по факту, це перші вхідні двері. Це не якась межа, це лише про запрошення. Людина може вперше побачити тебе через якусь одну певну тему і залишитись, бо побачила якраз твою глибину, побачила твою цілісність і побачила твій стиль мислення. Друге, чіткий фокус – це чітка асоціація. Люди завжди запам'ятовують нас лише за одним меседжем, не за всіма одразу. Да, якщо я скажу Марі Кондо, то швидше за все ви подумаєте про порядок. Якщо я скажу Саймон Сінек, ти згадаєш «Почни з чому». Якщо я скажу про Джеймс Клір, да, асоціація буде з маленькими звичками. І кожен із них набагато більше знає по факту, ніж ми з ними асоціюємо. Але саме оця одна чітка асоціація, вона дозволила людям їх впізнати. Фокус – це як візитка, і вона повинна бути максимально простою, бо це найперше, що людина про тебе запам'ятовує. І без цієї візитівки вона не запам'ятає просто-напросто нічого. Третє. Фокус допомагає аудиторії прикріпитися до тебе. Блог – це не лише про контент. Да, це завжди про зв'язок, це про емоційний зв'язок, про те, щоб люди відчули: о, я знаю, чого очікувати від цього експерта, і мені це подобається. Коли у тебе є фокус, людина чітко розуміє: о, це вона пояснює маркетинг без там якогось булшіту і так далі. Або це та експертка, яка говорить про продажі без маніпуляцій. І по факту це і є цим емоційним якорем, який чіпляє інших людей, да? Інтерес інших людей чіпляється за цей емоційний якір. І тоді вже все інше, да, твоя оця багатогранність, якась нові теми, експерименти, вони вже сприймаються з довірою, бо вже базово є оцей емоційний зв'язок. Четвертий фокус – це про твій спокій. Коли у тебе є чітке розуміння, навколо чого будується твій блог, тобі легше приймати рішення. По-перше, про що писати, по-друге, які ідеї не підходять, третє, про що варто, там, що саме, який продукт варто запустити, і четверте, з ким варто об'єднуватись для того, щоб масштабувати себе і масштабувати свій проєкт. Без фокусу в тебе буде постійний шум в голові, ти будеш сумніватися, ти будеш відкладати, тому запам'ятай, що фокус – це фільтр, який зберігає тобі купу енергії. П'ятий фокус зовсім не означає, що ти маєш бути одновимірною. Уяви собі зараз музиканта, який став відомим завдяки одній пісні. Але насправді, коли ти будеш слухати його альбом, то там зовсім буде інакша глибина. Фокус – це хіт, але це зовсім не вся музика, яку грає цей музикант. Дозволь собі почати з чогось одного. Твоя аудиторія завжди буде рости, і вона буде рости разом з тобою. Шосте, якщо ти не можеш обрати, обери тимчасово. Запам'ятай, що твій фокус – це не якась клятва, це не якесь каміння, яке ти поклав і потім ніколи не зможеш його сунути. Це по факту експеримент. Обери одну тему на 3 місяці і подивись, чи тобі цікаво в ній, наскільки тобі цікаво в ній, чи відгукується на цю тему твоя аудиторія, чи це саме той шлях, яким ти хочеш іти далі. І знову ж таки повертаємося до того, що твоя тема знайдеться не в голові, вона завжди знаходиться в русі. Фокус – це не про тюрму, це лише про магніт. Це спосіб сказати людям, ось з чого можна почати мене слухати. Це турбота по факту не тільки про себе, а й про тих, хто тебе читає, слухає, щось купує в тебе. І твоя глибина не зникає від того, що ти вибрала одну тему. Вона просто отримає шанс бути побаченою. Йдемо далі. Чому складно знайти свою тему для блогу і чому насправді це окей? Це відео не про те, як знайти свою нішу за 15 хвилин. Це про те, чому цей процес настільки непростий, навіть коли ти вже ніби про себе все знаєш. Бо правда в тому, що більшість тих, хто хоче будувати особистий бренд, вони не плутаються через відсутність теми, вони навпаки плутаються через те, що цих тем занадто багато в їх головах. По-перше, що я хочу сказати, запам'ятай, ти цікава, різностороння, і це абсолютно нормально. Є люди, які з дитинства знали, що вони хочуть бути дизайнерами, коучами, там, нутриціологами або ще кимось, і вони просто йшли до цієї мети. А є і інші, да, ті, хто пробував себе в різному, вони глибоко цікавилися кількома сферами, вони бачили не якісь окремі гілки і направлення, да, вони бачать там всю екосистему. І в цьому абсолютно немає нічого поганого. Це не про розпорошеність, це про стратегічне бачення. І от в цей момент, коли ми намагаємось вписати себе в якийсь формат вузької ніші, якраз мозок в цей момент включається і такий: А як же все інше? А раптом я зроблю такий вибір, який мене буде звужувати. Тому в цей момент і стає так важко знайти тему для свого блогу, адже це не про те, що варіантів не існує, це лише про те, що їх занадто багато, і я боюся втратити інші варіанти, адже якщо я виберу щось одне, то інше мені буде недоступно. Друге, це про страх виглядати несолідною або якоюсь не такою. Особливо це стосується вже тих, хто вже має досвід, вже щось вміє, вже має освіту, вже має кар'єру, і тут виникає такий, вмикається внутрішній критик. А як це буде виглядати? Як це я стала просто інфлюєнсеркою? Серйозні люди так не говорять. А якщо я почну про щось одне, а завтра передумаю? Да? І цей внутрішній конфлікт між тим, що тобі хочеться обирати, і тим, що соціально прийнятно, і він по факту і зупиняє. І тоді ця зупинка відбувається ще до старту блогу, бо ти ніби якби вже і готова почати вести блог, але по факту ти не дозволяєш в ньому бути собі, бути собою. Третє, всі місця зайняті – це один з найпоширеніших міфів, тому що тобі здається, що твоя ідея там банальна, що ринок переповнений, що тебе не помітять серед інших експертів. Але тут важливо сказати про те, що насправді це ілюзія, бо сьогодні люди купують не інформацію, вони купують інтерпретацію, да? Вони купують твою точку зору, вони купують твій тон, вони купують твою енергію. І усі зараз говорять про маркетинг, але не всі говорять так, як ти будеш про нього говорити. Усі зараз говорять про цілі, але саме твій спосіб думати, він резонує з конкретною людиною. Тому так, теми вже 100% існують, але поки що їх ніхто не робив так, як будеш робити їх ти. Четверте, ти шукаєш тему в голові, але вона живе в дії. Тобто тут ми говоримо про очікування, що ідея має спуститись з небес, да, має наступити якесь таке осяяння. Але насправді ідея приходить тільки тоді, коли ти щось тестуєш, ти пробуєш нові формати, ти спілкуєшся з підписниками, ти бачиш, на що вони саме реагують і що їм відгукується. Тому запам'ятай тут, що твоя тема формується не в ізоляції, вона завжди формується в процесі, в тому, що ти робиш, що відгукується, як тобі, як і твоїй аудиторії, і що саме хочеться тобі повторювати. Тому не треба чекати оцього великого моменту, почни просто з малого, почни щось робити, почни діяти, і тема сама тебе знайде. П'яте, твоя тема – це не просто про що говорити, це про те, як говорити. Це один з найважливіших моментів. Ніша – це не просто інстаграм-маркетинг або там фінансова грамотність. Ніша – це те, Як ти про це говориш? Це саме твої цінності, твій тон, твоя система мислення. Дві людини можуть вести блог на одну і ту саму тему, але одна буде про оптимізацію цифри, а інша буде про довіру і спокій. І твоя справжня тема, вона знаходиться не в темі, вона знаходиться саме в підході. І я дуже сподіваюся, що зараз ви мене почули і зрозумієте, про що я говорю. Шосте. Знайти свою тему – це не обрати правильно, це дозволити бути собі собою. Багато з нас шукають тему так, ніби це єдиний правильний вибір на все життя. Але насправді це абсолютно гнучке питання. Ти можеш починати з одного і трансформуватися. І таких прикладів в Інстаграмі, і в принципі в соціальних мережах, да і в принципі по життю дуже багато. Тому що найуспішніші особисті бренди – це не ті, хто одразу все вгадав, а ті, хто дав собі час і право досліджувати. Твоя тема завжди буде змінюватись разом з тобою, і це абсолютно нормально. Отже, зараз ти вже усвідомила про те, що пошук теми – це не раз і назавжди, і що наше бажання мати фокус, воно абсолютно природно. Але постає наступне питання, що робити далі, от прям конкретно. І якщо ти вже зараз десятий раз відкриваєш свої нотатки з ідеями, але жодна тебе не чіпляє, то я зараз дам 4 простих, але дуже дієвих кроки. Крок перший – подивися, за що тобі вже платили. Не вигадуй з нуля, ринок тобі вже підказав, де саме твоя сила. Тому просто згадай, за що тобі вже платили, про що тебе питали знайомі або клієнти, яку тему в тебе купили легко, швидко і без прогріву, і яка послуга давалась тобі легко і навіть принесла тобі відгуки. Це по факту є сигналом того, що твоя експертиза, вона вже комусь потрібна. І навіть якщо тобі зараз здається це незначним, то повір, що для людей це дуже важливо, бо експертність – це не про якесь, да, вчене знання, це не про якусь там докторську, кандидатську і так далі. Це про користь, яка вже відбулася, яка вже сталася. Я тут можу порадити тобі скласти список з 5 кейсів або запитів, які в тебе вже були, і подивись, що саме об'єднує ці історії. Крок другий. Знайди саме ті теми, які ти можеш обговорювати годинами, і при цьому тобі буде це не важко робити, тобто ти не будеш від цього втомлюватись. Це насправді дуже тонкий, але дуже точний критерій. Є теми, які ти можеш, а є теми, якими ти живеш. І тут питання зовсім не про технічну експертизу, а саме про енергію. Що ти можеш обговорювати без сценарію? Яка тема піднімає тобі настрій просто від думки про неї, да? Вона так прям будоражить. Після яких консультацій ти реально заряджена і не відчуваєш оцієї виснаження. Це дуже важливо, бо блог – це завжди робота вдовгу. Це не про спринтерство, це про марафон. Якщо ти з самого старту обереш тему, яка тебе з'їдає, ти просто будеш вигорати ще до того, як зробиш перший запуск. І тут я можу дати пораду спробувати день-два просто говорити якісь нотатки на телефон, записувати їх про те, що саме тебе цікавить.
Без фільтрів, без структури, от просто як можеш. Потім їх послухати і звернути увагу, де саме тобі стає прям дуже цікаво. По факту там і є твоя енергія. Крок третій. Подумай, з ким ти хочеш працювати. Це насправді дуже часто випадає, да, з нашого поля зору, але по факту аудиторія визначає тему, бо сама по собі тема – це просто про знання, але з ким ти хочеш цими знаннями ділитись, робить з нього бізнес. Та уяви свою людину, хто вона, на якому етапі вона, які в неї зараз проблеми, що ця людина вже пробувала, можливо, вона в тому числі купувала вже в когось знання. І найголовніше, подумай про те, чи хочеш ти з нею говорити і чи цікаво тобі її підтримати. Бо говорити про маркетинг – це одне, але говорити про маркетинг для експертів, які бояться, наприклад, проявлятись, це вже зовсім інакше. Тут я пораджу скласти ідеальний портрет клієнта, не з шаблону, а реально, який ви маєте в серці, скажімо так. Да? Уяви, що ти от з цією людиною прям розмовляєш, уяви, як тобі з цією людиною, і подивись, яка тема між вами спливає природньо. І крок четвертий: перестань вибирати раз і назавжди і просто протестуй. Це найголовніше, і про це ми вже говорили багато разів. Ти не повинна чи ти не повинен зараз обирати свою вічну нішу. Це по факту як стосунки, да? Ти поки не поживеш з людиною, ти не знаєш, як тобі з нею. Так і з темами, да? Треба пожити з ними в блозі. Напиши пост, зніми якесь відео, зроби сторіс, подивись, як тобі це вдалося, як реагують на це люди і чи хочеться тобі це повторити. Тому що блог – це завжди про місце для тестування. Да? Це не дипломна робота, не кандидатська, не наукова дисертація і так далі. І чим більше ти дозволяєш собі експериментувати, тим швидше сформується твоя справжня тема. Тому що я тут можу порадити? Обрати, наприклад, три теми, які тобі цікаві, по кожній зробити там по одній, дві, три, п'ять публікацій і подивитися, яка тема лягає тобі найорганічніше. Отже, ти можеш шукати свою ідеальну тему прям місяцями, думати, порівнювати себе з іншими або чекати осяяння. Але правда в тому, що ідеальної теми її не існує. Є твій досвід, є твоя точка зору і є твій голос. І тема – це не про пункт в шапці профілю, да? Це про спосіб думати, питання, які ти ставиш собі. Це от про те, твоє чому за кожним твоїм словом. І найцікавіше те, що твоя аудиторія зовсім не чекає на тему, вона якраз чекає на тебе. Вона чекає на твою щирість, вона чекає на твої історії, вона чекає на твої погляди і навіть на твої сумніви, які ти не соромишся озвучити. Тож дозволь собі просто почати, нехай це буде не ідеально, нехай це буде без гарантій, але це буде по-справжньому, І тільки тоді твоя тема, справжня твоя тема, вона проявиться сама. Якщо ви досі тут і дослухали це відео до цього моменту, я дуже вам вдячна, це дійсно багато для мене значить. Якщо ви хочете отримувати ще більше таких відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо попереду ще більше відео для експертів та тих людей, які шукають саме своє. Також обов'язково переходьте в мій instagram, я там буваю частіше і можу навіть відписувати в приватні повідомлення, якщо у вас виникають питання. І обов'язково, якщо це відео було корисним для вас, залишайте вподобайку і не соромтесь залишати коментарі. Тож, до зустрічі в новому відео. Пока-пока!